Битва під Варшавою або ж Диво над Віслою. Чому диво? Ніхто не очікував, що польські сили розгромлять більшість і велику численність Червоної армії. Варшавська битва тривала від тринадцятого до двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ця битва стала вирішальною для дальшої долі Європи, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Протистояння було між Польською Республікою та більшовицькою Росією або ж Червоною армією. Під командуванням Юзефа Пілсудського вдалося захистити Варшаву від нападу армії більшовиків під командуванням Михайла Тухачевського. Українська Народна Республіка на чолі генерала Марка Безручко також брала участь у цій війні. Вони вели героїчну оборону Замостя, відбиваючи численні атаки більшовицьких військ. На цей час сам фронт із Замостя не був проломаний. Через ці обставини більшовицька армія не могла перевести додаткові резерви до Варшави. Це був символічний знак єдності двох народів – польського і українського. В честь цього свята у Варшаві щороку п'ятнадцятого серпня проводиться марш звичинства. Тому радимо вам оминати центри Варшави, тому що місто буде практично паралізоване. Якщо це відео було корисне, обов'язково запишіть його, підпишіться на наш інстаграм і ютуб канал.